Вітаю, шановне панство. Я оцю поршневу стару, рідну, японську відремонтував. Тобто розточили заніс на фірму, розточили під перший ремонт. І, звичайно ж, перед цим був куплений поршень. Під цей поршень це все було розточено. Ось він чудово вискакує, якщо змастити, він ходить повільніше. Все класно. Все класно. Ну, але, як то кажуть, прийшла біда в самий цікавий момент, на самому смачному місці. Що тут відбулося? Коли вже прийшла пора до того, щоб збирати двигун, ну, бачите, я трошки доводив цей поршень, щоб вікна співпадали. Коли прийшла пора це все діло збирати, вилізла така от фігня. Ось у нас є упорні штифти, які задають розміщення замків кілець одне відносно одного і відносно поршня. Я ось взяв, позначив, вже щоб було видно, один штифт маркером позначив і другий штифт позначив маркером, щоб було видно. Беремо наш циліндр. Збираємо його, ну, як вказано, X на випуск. Онечки. Наш випуск. Ну, а тепер дивимося сюди. Видно, так? Тобто, що у нас виходить? У нас виходить, що оцей штифт знаходиться на своєму місці, між вікнами продувочними, і замок кільця буде проходити між продувочними вікнами. А ось цей штифт, де знаходиться? Він у нас знаходиться не пойми де. Ну, точніше де. Він знаходиться міліметра на 2 лівіше, чим йому треба бути. І це призводить до того, що кільце з оцим боком своїм виходить у вікно, стопорить нашого поршня. Ну, звичайно, це з цим проблема не вичерпується, як я потім роздивився ще краще. Кільця мають неправильну геометрію і впираються місцем замка, а приблизно ось така от довжина кільця з кожного боку. Вона світиться на просвіт, там здорова щілина. Тобто, коли це все притреться, невідомо, але до того часу воно точно встигне згоріти це кільце, втратити пружність від дії високої температури. Тому що воно не буде охолоджуватись. Кільце охолоджується за рахунок того, що контачить з поверхнею циліндра. І, звичайно ж, воно не буде охолоджуватися. Воно одразу згорить. Докладніше, що це за фірма? Ось цей герой, країна повинна знати своїх героїв. Ось ця штука. Ну, я вже підписав цю фірму для себе.
ZYZ-MP Piston Kit. Ось таке от чудо. Куплено було на базарі в Вінниці. Пальчик. Пальчик, до речі, дійсно можна було би товстіше, тому що він дуже легко входить в поршень. Наприклад, в чотирьохтактних двигунах палець в поршень вставляється від руки. Легенько ось так. Раз і вставили. Тому що там нижче поршня немає такого картера, як в двохтактному двигуні. Там багато масла. В картері в чотирьохтактному двигуні густе масло, не розбавлене бензином. І тому ось цей проміжок чудово змащується. Там спеціально робиться великий отвір. Тобто тут набивається, потрапляє сюди масло, палець обертається навколо своєї осі, завдяки чому зменшується його ізнос, тобто його ізнос по цій поверхні робиться рівномірнішим. І тому продовжується срок його служби. Тут картина зовсім інша. Тут у нас двохтактний двигун, палець — це по суті розходний матеріал, ремонти в нього в двохтактному двигуні відбуваються раз в 5 частіше, ніж в чотирьохтактного, він такого кілометражу не проходить. Відповідно, палець — це розходний матеріал разом з поршнем. І йому нема смисла зберігати якось його. Міняється палець, міняється ігольчатий подшипник тут, і все працює. Тут палець треба садити міцно. Чому? Тому що змащується палець, змащується цей роликовий підшипник паливною сумішшю. А паливна суміш — це масло, розчинене в бензині. Причому розчинене з досить великою пропорцією. І воно не так добре змащує оцю поверхню. Тим паче, що поршень в двохтактному двигуні нагрівається сильніше, тому що, ну, точніше, не в двохтактному, а іменно через те, що він повітряне охолодження, температура тут більша, і тут масло може згорати. Тому палець тут повинен садитися щільно. Ну, як бачите, раз, він впав. Цього бути не повинно. Тут палець треба товстіше, але я поки не знаю, де взяти таке діло. От. Ну, з ситуації з поршнем я вийшов як? Пішов на базар, купив поршень іншої фірми. До речі, ледь не забув про мораль. Купуючи поршень, ідучи на базар, обов'язково візьміть з собою маркер. Для чого? Ну, ви зрозуміли. Беремо, дивимося на наш штифт, де він забитий. Малюємо одну поділку, малюємо іншу поділку. Можна маркер взяти водорозчинний. Намалювали, потім вставили його в циліндр Ну, точніше, не вставили, а прикинули, тому що палець ремонтний поршень у вас буде заходити, не буде заходити по-правильному. Ну, але прикинути хоча б його розташування тих штифтів ви зможете. Видно, бачите, що один проходить правильно, а другий проходить далеко. От. Тому, ідучи купувати свій майбутній поршень, обов'язково візьміть з собою маркер.